дорогі сестри та брати, лідери всесвітніх релігій, влада. Дякую кожному з вас, що берете участь в цій зустрічі. Молитвні лідери В особливий спосіб. Я вдячний є всім лідерам релігії які є це нам пригадує першу зустріч історично в Асисі 36 років тому. наша цього року. Наша молитва сталася криком, тому що сьогодні мир є в великій небезпеці притиснений, притоптаний в минулому в Європі. Минулої столітті пережила Європа дві світових війни, і ми вже є в третій світовій близько. З того часу ніколи війни не зупинилися заливати кров'ю землю, але в цей момент ми переживаємо драматичну ситуацію. тому ми. Піднімаємо наші молитви до Господа, який завжди слухає своїх дітей, які взивають до нього. Слухай нас, вислухай нас, Господи. Мир в серці є всіх релігій, всіх писаннях, всіх посланнях в тиші молитовній. цього вечора ми почули крик про мир. мир, який є придушений в стількох місцях світу, принижений, стількома Знущаннями яка є відкинути. Навіть діти старші люди не є, яких не жаліють навіть у цих війнах. цей крик миру є притишений риторикою військовою або недбайством. Паче заклику. Про мир не може бути викинути. Це є записаний цей крик про мир в серцях матерів, в зранених, в тих, які помирають. В цей час цей тихий крик піднімається до неба. Немає магічних формул, але є святий право, святе право просити мир в ім'я тих стражденних, ті, які заслуговують, щоб їх вислухали. заслуговують, щоб від починаючи від тих, які мають владу, щоб вони шанували тих, які закликають крик про мир. Він висловлює це все страх. Це, це є війна, це є матір всіх вбогостей, всіх страждань. Війна це є велика помилка, це є велика втрата. Ці переконання, які походять з ХХ століття, і теж. 21 першому столітті в частині Теж є ця проблема велика війна. Май ми не хотіли ніколи слухати що вживати ядерну зброю після хиросими і Нагасаки, знову знов ж таки продовжилося її використовувати і виробництво продовжилось. Могутні цього світу не дають не ніякого пояснення е, народам. Тут можна почути, тут ми чуємо голоси віде, тих, які не мають які є безнадії в Богах. Господь, якого ім'я є мир. Мир – це є його дар, і ми його закликали про цей мир, попросили. Але цей дар має бути прийнятий і розвинутий між жінками та чоловіками, особливий спосіб між нами, віруючими. Будь ласка, не залишаємося. Переконуватися і заражатися логікою війни.

У 1962 році виглядало ж так, що вже дуже близько було ця війна, світова. святий Йоанн 23 сказав, ми вас просимо всіх, всіх тих могутніх світу, слухати крик, про мир. І зробити все, що є в їх руках, вся влада, щоб зупинити війну, тому що, якщо не зупинимо війни, неможливо бачити наслідки після цієї війни. На всіх рівнях всі часи, всі моменти, мати це правило. Яке притягує на себе благословення з самих небес? Це бути уважними. 60 років після того ці слова, вони є дуже актуальні. Я роблю їх своїми. не можемо бути нейтральними, замаскированими, замаскировані миром. Чому? Тому і просимо цей право право миру без страждання. в ці роки спільноти релігії досягнули великого прогресу для того, щоб жити в мирі. Щоразу більше ми відчуваємося між собою братами та сестрами, і тому ми і тут є зібралися перед колізеєм. Сьогодні ще раз закликаємо. Релігії не можуть бути використані для війни. Тільки святий мир, ніхто нехай не вживає ім'я Господа для війни. Якщо ви бачите навколо вас війни, не здавайтеся. Народи потребують миру. І це те, що ми продовжуємо робити, це завжди краще день за днем. Не здаваємося, не здаваємося перед війною. Продовжуємо сіяти насіння миру. Сьогодні ці слова святого Йоанна 23-го. Нехай всі брати, нехай всі народи світу будуть між собою, братами та сестрами, і нехай всі прагнуть миру. Нехай так буде. Нехай з ласкою Божою всі будьмо тими людьми і жінками, і чоловіками які, які продовжують працювати для миру, тими, якими Господь вас любить.